Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. Під обрусом сіно запашне, дрібненьке, добрий, щедрий вечір, Україно ненько.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе гроші, тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе гроші, тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка. На різдвяні свята всі зарадуймо, і на славу Божу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лілії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лілії. А вже темна нічка землю вкриває, пресвята родина місця шукає, а місця не було, бо вже все заснуло, мусила в стаєнці заночувати. А місця не було, бо вже все заснуло, мусила в стаєнці заночувати. Пастушки на той час дома не були, вони своє стадо в полі стерегли. Ангели злетіли, пастирі зомліли, хори заспівали над пастирями. Ангели злетіли, пастирі зомліли, хори заспівали над пастирями. І ми теж сьогодні віддаймо Ісусу малому, бо достоїн він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо шану сьогодні йому. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо шану сьогодні йому.
Ми благаємо Тебе, Боже.
Увійди у серце кожне.
Дай здоров'я нам і миру.
Благослови край наш милий.
Ангели в небі заспівали, як в полі пастироньки спали, розбудили звізду, звіщаючи новину, співали, співали, співали. Зійшла нам радісна новина, зродила діва сина, народився вічний цар, на землі, на землі, на землі. Бився він на світ нині, і лежить в яслях на сіні, пастироньки поспіші, хвалу честь йому зложіть. Месії, Месії, Месії. Ангели в небі заспівали, як полі,
Пастироньки спали,
ангели
в небі заспівали,
як полі, пастироньки спали, ангели в небі заспівали.
Дай Боже і вам усім, посполо щастя, здоров'я та й много літ. Позволь Боже нам усім у мирності та й радости ці святки вбійти, та й других діждати від сьогодні та й за рік. Роди Боже Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла. Роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.
Вінчуємо вас, газди, з Рождеством, з Ісусом Христом, аби Бог поміг нам у мирності свята пересвяткувати на кращих, веселіших, в здоров'ї, в мирі, в злагоді, в мирній, вільній Україні дочекати. Христос ся рождає!
Христос рождається!